Гувер Колінспотворене кохання, частина 81. Ну ти й дурень, чорт тебе забирай. Ієн сидить на підлокітнику дивана і дивиться на мене. Чому не біжиш за нею? Тому що я ненавиджу це почуття, Ієне, ненавиджу всі ті почуття, які вона в мені будить і яких я уникав останні 6 років. Навіщо? Запитую я і прямую до себе в кімнату, але тут у двері знову стукають. Я тяжко видихаю і повертаюсь, не хочу випроваджувати Тейт удруге, проте виходу немає. Вона має змиритись з тим, що все закінчено, навіть якщо для цього доведеться поранити її ще сильніше. Я зайшов надто далеко. Чорт, не варто було навіть починати, адже ми обидва знали, що саме цим все й скінчиться. Я відчиняю двері, але бачу не Тейт, а Корбіна. Напевно, я маю відчувати полегшення, проте лють, написана на його обличчі, полегшення точно викликати не здатна. Перш ніж встигаю збагнути щось, його кулак летить у мою щелепу. Мене відкидає. Ієн не дає мені впасти, і я знову повертаюсь до дверей. Якого біса, Корбіне, репетує Ієн. Він тримає мене за плечі. Думає, я хочу дати здачу, але я не хочу. Я заслужив. Корбін переводить погляд з мене на Ієна і назад. Нарешті впивається очима в мене, підносить кулак до грудей і потирає його долонею іншої руки. Давно треба було це зробити. Він смикає за ручку і зачиняє за собою двері. Я підношу руку до губ, на пальцях кров. Ну а тепер, з надією питає Ієн, тепер ти за нею бігтимеш? Кидаю на нього спопиляючий погляд і швидко йду до себе в кімнату. Ієн голосно сміється. Сміх його має означати «ну ти й дурень», однак він уже це говорив, а отже повторюється. Ієн слідує за мною. Я зараз не в тому настрої, щоб розмовляти. Добре, що я вмію дивитись на людей і не бачити їх по-справжньому. Я опускаюсь на ліжко. Ієн тулиться до дверей. Майлзе, мені це страшенно набридло. 6 років я спостерігаю, як замість тебе живе якась зомбі. Я не зомбі, вимовляю я без жодного виразу. Зомбі літати не вміють. Ієн закочує очі, йому явно не до сміху. От і чудово, тому що і я не в тому настрої, щоб його смішити. Він продовжує сверлити мене поглядом, тому я беру телефон і валюсь на ліжко, вдаючи, ніби Ієна тут немає. Вона перша, кому вдалося вдихнути в тебе життя з того часу, як ти потонув у тому проклятому озері. Я його вдарю. Якщо він зараз же не забереться, точно вдарю. Іди, не піду. Я дивлюсь на Ієна і цього разу його бачу. Іди, чорт тебе забирай. Він підходить до письмового столу, висуває стілець і сідає. Заткнися, Майлз, я ще не закінчив. Іди, не піду. Я здаюсь, встаю та виходжу сам. Ієн слідує за мною.
Дозволь поставити тобі одне запитання, каже він уже у вітальні. Тоді ти підеш, тоді я піду. Домовились. Декілька миттєвостей, і він просто дивиться на мене. І я терпляче чекаю, щоб він поставив своє запитання і забирався, доки я йому не врізав. А що, якби хтось сказав тобі, що можна стерти з твоєї пам'яті ту страшну ніч, але при цьому зникне і все гарне? Час, який ти провів із Рейчел, кожне слово, кожен поцілунок, кожне «я тебе кохаю», моменти, проведені з Клейтоном, навіть найкоротші. Мить, коли ти вперше побачив сина на руках у Рейчел, коли сам уперше взяв його на руки, почув, як він плаче, дивився, як спить. Все це зникне назавжди. Якби хтось сказав, що може позбавити тебе важких спогадів, але тоді пропаде і все інше, ти б погодився? Ієн вважає, що я сам ніколи не міркував про це. Невже йому не втямки, що я кожен божий день ставлю собі ці ж питання? Ти не казав, що я маю відповідати, так що йди. Я виродок. Ти просто не можеш відповісти, промовляє Ієн. Не можу сказати так. Але не можу сказати і ні. Вітаю, ти поставив мене в глухий кут. До побачення. Я хочу повернутися до кімнати, але Ієн мене гукає. Чому він не дасть мені спокою? 6 років минуло. Невже він не бачить, що та ніч зробила мене таким, який я є? Не бачить, що змінитись я не в змозі? Якби я поставив це запитання кілька місяців тому, ти відповів би так, ще перш ніж я встиг домовити. Твоєю відповіддю завжди було так. Ти все віддав би, аби не переживати тієї ночі знову і знову. Ієн підходить до вхідних дверей, відкриває її і знову повертається до мене. Якщо після кількох місяців Стейт біль настільки притупився, що ти готовий відповісти може бути, подумай, як перетворило б тебе ціле життя з нею.